Збройні сили України звільнили село Піщане на Покровському напрямку, розказали у ОСУВ Хортиця. Це десь 5 кілометрів на південь від Покровська. Також російські війська були потиснені ще з деяких населених пунктів поруч. Загалом ситуація на фронті наразі дуже стрімко змінюється. Можна навіть говорити про незначний перелам дій ворога, підсумували у ОСУВ Хортиця. Ворог просунувся біля Улакнів, Нового Комара, Преображенки на Запоріжжі, Андріївці та Новоочереватому Донецької області, пишуть аналітики Deep State. Загалом ситуація на фронті залишається напруженою. У Генштабі звітують, що за день вдвічі зросла кількість боїв. На Харківському напрямку ворог 5 разів штурмував позиції українських військових. Сили оборони відбила 39 атак окупанта на Куп'янському відтинку, 27 штурмів загарбники здійснили на Лиманському напрямку та 29 на Краматорському. Також поблизу Торецька ворог атакував 19 разів, а на Новопавлівському напрямку 25. Та найбільше зусиль російська армія зосередила на Покровському відтинку. Там українські захисники зупинили 71 атаку агресора. Росіяни вперше втратили на фронті рідкісний вогнемет «Тосочка», пишуть осінт-аналітики. Важку 220-мм вогнеметну систему ТОС-2 знищили на Покровському напрямку. Як зазначають аналітики Defense Express, деталі знищення та якою саме зброєю це вдалося зробити, поки невідомі. Втім, видання припускає, що РСЗВ було уражено за допомогою оптоволоконних FPV-дронів. Пріоритети росіян під Покровськом – відрізати логістичні лінії Збройних сил України. Про це свідчить просування за будь-яку ціну в напрямку траси Н-32. Вона сполучає Костянтинівку і Мирноград та є важливим логістичним маршрутом для українських оборонців, пише розвідка Великої Британії. З західного флангу цієї ділянки українські сили контратакують біля Котлиного на трасі Т-0406 та у Піщаному. За обидві ділянки йдуть важкі бої. Розвідка додає, що українські сили, скоріш за все, намагаються завадити просуванню росіян, щоб втримати головний шлях постачання у напрямку Удачного. У відомстві зазначили, що фокус окупантів зображається на великих втратах ворога, які раніше озвучив речник ОСУВ Хортиця. За січень в районі Покровська росіяни втратили 7 тисяч солдатів убитими та до 15 тисяч пораненими або зниклими безвісти. Удар по Миколаєву. Росіяни пошкодили ТЕС. Без тепла залишилися 46 тисяч абонентів, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Відповідні служби вже усувають наслідки атаки та роблять все можливе для якнайшвидшого повернення теплопостачання в домівки, школи та лікарні. У місті розгорнули 67 пунктів незламності. Розпочали підключення трьох модульних котелень у закладах охорони здоров'я. Нагадаємо, у ніч проти 16 лютого війська РФ атакували Миколаїв дронами. Окрім пошкодження критичної інфраструктури, у місті пошкоджено 5 багатоповерхових будинків, щонайменше 4 магазини, заклад харчування та офісні приміщення. Також поранений 64-річний чоловік, його госпіталізували.
На Чорнобильській атомній електростанції досі ліквідують наслідки удару російського дрону, заявили у Міндовкілля. Наразі виконується спостереження за зовнішньою обшивкою арки нового безпечного конфайменту. У міністерстві зазначили, що рівень радіації на об'єкті не змінився. Контрольні рівні потужності еквівалента амбієнтної дози не перевищені. Це також підтвердили й експерти МАГАТЕ, які оглянули пошкодження та здійснили власні виміри. Радіаційна ситуація перебуває під контролем. За тиждень РФ застосувала проти України майже 1220 авіабомб та понад 850 ударних дронів. Також росіяни запустили більш ніж 40 ракет різних типів, повідомив президент України Володимир Зеленський. Росії в нинішньому стані потрібна війна, щоб утримати владу, і вона підтверджує бажання далі воювати, щоденно обстрілюючи Україну, пише президент. Глава держави наголошує, що українці захищаються від агресії РФ завдяки мужності військових і підтримці партнерів. Однак Україні потрібно більше ППО для захисту життів людей. Теракт у Миколаєві. Зросла кількість жертв. Під час вибуху загинули троє військових Центру протимінної діяльності. Жахливий теракт забрав життя Вадима, Олени та Євгена. Наші колеги-військовослужбовці, написали у повідомленні Ukrainian Demining Service. Нагадаємо, у центрі Миколаєва пролунав вибух 14 лютого. Майже одразу стало відомо, що він не був пов'язаний з обстрілом чи прильотом. Пізніше місцеві ЗМІ повідомили, що вибух стався у центрі поблизу закладу харчування. В поліції підтвердили його. Правоохоронці також зазначили, що попередньо двоє людей загинули, ще 8 отримали поранення. Москва створила новий таємний підрозділ для диверсій у Європі, пише Wall Street Journal. Він складається з досвідчених агентів, які брали участь у низці гучних операцій. Групу очолює генерал-полковник Андрій Авер'яновий, який має репутацію ветерана чеченських воєн і якого розшукує чеська поліція за участь у підриві боєприпасів у 2014 році. Неназвані чиновники заявили виданню, що створення цього департаменту відображає позицію Москви проти Заходу під час війни. Вважається, що новий відділ, відомий представникам західної розвідки під абревіатурою ССД, стоїть за безліччю недавніх нападів на Захід, включаючи спробу вбивства виконавчого директора німецького виробника зброї та змову з метою встановлення запалювальних пристроїв на літаки, які використовували гігантські транспортні послуги DHL. У Польщі відкинули ідею Зеленського про створення європейської армії. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський закликав бути обережним з цим терміном, пише Reuters. Якщо ви розумієте під ним об'єднання національних армій, то цього не станеться, заявив він. При цьому Сікорський виступив за розвиток Європейським Союзом власних оборонних можливостей. За його словами, зараз ЄС формує посилену бригаду. Він повторив, що присутність польських військ в Україні не розглядається, тому що обов'язком Польщі перед НАТО є захист східного флангу, тобто власної території.
Норвегія приєдналася до міжнародної коаліції дронів для України. Відповідний документ 15 лютого підписав міністр оборони Норвегії. Тепер у коаліції, окрім України, ще 17 держав. Напередодні у Норвегії заявили, що країна передасть Києву засоби протиповітряної оборони майже на 78 мільйонів доларів. Коаліцію дронів створили в лютому 24-го року на 19-й зустрічі у форматі «Рамштайн». У ній головують Латвія та Велика Британія. Завдання – забезпечити Збройні сили України безпілотними системами і допомогти з виробництвом. У Парижі підтвердили саміт головних європейських країн, де обговорять війну в Україні. Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро зазначив, що на зустрічі говоритимуть про безпеку Європи і війну в Україні, зокрема про участь європейців у переговорах стосовно завершення війни. Баро не уточнив, які країни візьмуть участь, але медіа пишуть, що йдеться про лідерів Німеччини, Італії, Великої Британії та Польщі. Українці ніколи не зупиняться, поки не будуть впевнені, що запропонований їм мир буде тривалим, а гарантії безпеки надійними. Хто дасть гарантії? Це будуть європейці. Європейці так чи інакше будуть залучені до дискусій, резюмував міністр. Міністри країн ЄС провели у Мюнхені неформальну зустріч по Україні. Висока представниця Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас наголосила, Європа твердо об'єднана щодо підтримки України та зміцнення своєї власної оборони. Незабаром ми вийдемо з новими ініціативами для просування цього, сказала Каллас. За даними ЗМІ, саме вона скликала цю зустріч. Міністерка закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен повідомила, що на зустрічі дипломати переглянули результати наради з безпеки та оновили спільну ситуаційну картину. Глава МЗС Естонії зазначив, що є чітке розуміння необхідності подальшої підтримки України, посилення тиску на Росію та зміцнення обороноздатності Європи. Угорщина заблокувала переговори щодо членства України в Європейському Союзі. Польща представила листа з умовами відкриття кластера «Основи», який мають направити до України. Воно передбачає підготовку та прийняття двох дорожніх карт. Перша стосується плану реформ у сфері верховенства права, а друга – реформ держуправління, повідомляє РМФ-24. Текст листа отримав підтримку від країн ЄС, за винятком Угорщини, яка висунула додаткові умови. Серед іншого, вони вимагали плану захисту національних меншин. Це може призвести до блокування відкриття першого кластеру переговорів у квітні. Не випускають, нічого не кажуть, все як у полоні. Літак із російськими туристами застряг у Польщі без їжі, води та палива на 13 годин. Через снігопад літак екстрено сів у Познані. Польські служби відмовилися заправити борт, і пасажири із РФ провели 13 годин у літаку, навіть без туалету. Після домовленості з поляками літак з 236 пасажирами вилетів до Калінінграда.